Так само.
Що на нього гойка такий за пару попав, жарко йому, тяжко б'є. Пас! Швидше аут, давай. Думай. Бей лівою, бей лівою. Ліво, Артем, я підказую. Саша.
О, ну, все заряджено.
Лазорик.
А?
Там Сідор грає. Сідор пішов.
Козир де головку?
Но. Та... Думай. Думай, думай.
63, ну тут.
Добре. Ти вмієш думати, а не слухай нікого. Раз, два. Молодець. То, що ми вчили, Лазорик. Лазорик.
56.
Назад. Ти мав скинути. Ти мав скинути Сідору. Сідор б'є. А ти розвертаєшся, опорна нога в тебе далеко, тому удар
Ух, ёпта. Зонтика сосил.
Не дай Бог, бо то я одно не спасай.
Козарю ники попадать на зонтик.
Що ми дзвонимо? Що?
Ёпта, що я снимаю?
А я готов.
Що моє?
Поникайте туди.
Що?
Там Костя Костя сів та вломив.
Він переломив.
Я буде точно.
Там молодці. Стой, не знімаю. Да.
Вже трансляцію вже телефон включив.
Га?
Вже трансляцію.
Айно. Козар, бля, зонтик.
О, ну йди тепер з тим.
Зачем?
Чехол від зонтика.
Та не се валять.
От іди в то полетить його.
Ники бо зонтик у тебе вклав тікать.
Та він нормальний.
Та не нормально. Є туйка никайте десь. А, Санька, дай водичку. Суддяві дай водичку.
От де забери чехол зонтика просто летить.
Набирай сам! В угол! В угол! Вот и все! Вот и все!
Суддя!
Дай сюди.
Суддя!
Так бо ми сість на зарядку.
Та попаде зонтика ну ладно.
Щось на нього в'єбалося.
Суддя!
Зонтик.
Чи?
Козиря.
Я й козир.
Я йому кажу, бо поклав нормально.
То общий зонтик.
О, що ника, я файного баб.
То общий зонтик.
О, Цвітко тує.
Ко?
Ти видів, на чому Цвітко прийшов.
Який?
Сергій із Руха.
Який? Тут що ко?
Та що нас знімав.
Добре. Сідору пас, Сідор набирай!
Головне, що роздівалка.
Добре, удар!
А на що його достав?
Так заряджати телефон.
Так це заряджить.
А, нам шнур треба поміняти по.
Пас!
Давай на шнурку, а йде на мене.
Саш, кидай.
Тут шнури не такі.
Я знаю, я вже
Ну як ти кинув?
не чіп.
Польот нет! То не твоє.
І все опять клікали.
Зараз знов тебе.
Святко поїхав на Майбахові. На відео в мене.
Немає.
Я знімаю.
Лазорик ззаді.
Нащо?
Максим, їде, забери. Польот.
Цялку не порвав.
Заряджиться телефон.
Вроді.
Перейди. Ну нащо?
Заряжеться.
А мій де?
Що?
Вибий.
Телефон.
Так, ти залишав?
Молодець. Сідор! Сідор, назад, не можна, назад. Вибий! Чорт таке бабе.
А на що ти втягнув?
Я не витягав, я хочу так не зробити.
Та він просто бігати, Сідор.
І сяк.
Тимур!
Видиш?
Я просто думаю.
Ходіть якусь води принесіть.
А? Хто б'є?
Іду.
Максу, дві, три, то нормально буде. А ну на. Сашу.
Доб'є. І Сідор, йди в ворота. Ворота йде. Куда? Пас по лінії просто. Добре, ще Сідор ширше. Дай Сідору, дай, дай Сідору! Сідора міняй. Ти не стоїш. Не можна стояти. Добре? Відбираєш. Наступний. Грай ще пас.
Граєм, граєм!
Вибий. Лазорик, відкрийся, ти ходиш.
Ти вода є собі. Я.
Добре, молодець. Добре.
Ні, холодно.
Бий. Тихо! На себе думай. Саша, назад. Не ний. Артем. Тимур, там ну дивись, ну біля тебе хтось є.
Вода в тебе є, Макс, чи?
Все прохладно?
А чому?
Нет.
Гравця бери.
Гаряче дуже?
Угу.
Сідор, напийся води.
Дуже гаряче.
І зараз виходить. Можна на поле?
Це що?
А Тимур, назад! Тимур!
Та, ну, конечно, заряджати, бо заряджати пойдем.
Сам думай. Думай, добре, думай, що ще тільки.
Козир, на щось так зліпив.
Думай, Санька, думай, пасик, пасик! Добре, і! Саня! Умниця.
Я ся рук кинути не гань, прикинь, пече?
Не.
А мене не кать. Мене коли я ся киву.
Знаєш, що мене не пече? Бо я у понеділок вже був загорів.
Бий. Бий.
Та за того.
Хороша!
Я ще в понеділок був загорів.
Я буду тепер блондин, хлопці.
Та не. Тут біле, а тут якраз чорне.
Типу ще. Раз. Не.
Тимур, подай.
Типу ще знімай.
11 ігор у кожного має бути на Волині. Це лише третя.
А не четверта?
Артем, ворота! Саша, лишися.
Четверта.
Що, печуть ножку?
Сам думай! Тимур! Артем! Ворота біжи! Подавай на нього! Бий!
Туй, эти глядав на поле.
Санечка, на оборону попрацюй, не треба вперед рватися, добре? 3-1 виігруємо.
Давай хитрик роби.
Ну! Хорош!
Який рахунок тут, я не знаю.
Софія!
Я лише два написав.
Саша! Справа, Софія. 4-1. Все, відпочивай. Куда ви погнали? Куда?
А ну Саня нас знімає, бо я дурик.
Софія, назад, справа, захист.
Та пишеш.